Дотик до самого серця, магія очей і сміх. Наша молодість невпинна, променем єднає всіх. Подолаєм всі межі, нас не втримає ніщо. Будем разом із тобою, поки сонце не зійшло.
Рій. В одну лаву. Збірка. Рівняння на прапор. Глянь. Струнко.
Вас вітає рій куреня Подільська Січ.
"Укропи"! Ми сильні.
Ми відважні. Ми спритні.
Ми незламні.
В країні, вірній Богу.
І віримо в перемогу.
Наше гасло.
Відстоїмо волю, здобудемо долю.
Спочинь.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Над нами стяг, блакитні в небі сонце. Ми України, слава оборонці. Ми жити в мирі, ми вчитись хочемо у рідній хаті і в рідній школі.
Та ворог вічний, наш сусід північний, міста плюндрує, нашу землю нищить. В кривавому нерівному двобої від звіра захищають нас герої.
Обагрений наш стяг святою кров'ю, тому і став уже червоно-чорним. За волю жертвам тим ціни немає. Героям тричі!
Слава, слава, слава!
Ми пам'ятаємо базарі Крути, нам Соловки, гулаги не забути. Рівняємось на вояків УПА і не дозволим знов повернення совка.
Нас не зламать ракетами і дронами. Ми, мов мечі, вогнем вже загартовані, донатимо і робимо свічки, і маскувальні в'яжемо сітки.
І молимося кожен божий день за України новий світлий день. І будемо і далі працювати, творити, вчитися і допомагати, щоб Україні гідними синами і доньками стати.
Кров воїнів, що полягли у землю, пролити має бути недаремно, небесними вже ангелами стали герої безліч, що життя віддали за наш спокійний сон і шкільні будні, за наші тихі ранки незабутні.
За все це вже заплачена ціна життями юного Віталіка Скакуна, Артемія Демида, Пластуна, відвагою Да Вінчі і Квача.
І слізьми всіх дітей осиротілих, і материнським вічним сивим болем, довинним чорним невимовним гором, могилами всіх невідомих в полі.
Я пам'ятатиму усіх, кого уже нема.
І хочу, щоб перемогою скінчилася війна.
Щоб за синами мами не ридали.
Щоб наречена не була вдова.
Щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб у кожному селі
Бабусі радо внучат зустрічали.
Щоб батько вдома був, не на війні.
Щоб пусткою домівка не ставала.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх.
Щоб радість пісні звідусіль звучали.
Любов, мир, спокій огорнули всіх.
А горе, смерть, біда, наш рідний край вона. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила і кожна тут людина. То є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.